Перший мікрорайон ще восени укомплектували сортувальними сміттєвими баками неподалік будинків та заварили сміттєпроводи у під'їздах. Це ініціювала управляюча компанія ТОВ «Міський житловий центр». Подібні нововведення М Ж Ц планував утілити в життя і на другому мікрорайоні. Компанія розвісила ознайомлювальні обяви для мешканців на під'їздах, бажаючи донести до останніх вагомі аргументи.
Ми повинні берегти наше довкілля і екологію. Те, що ми зараз не бережемо, це зрозуміло. Тому що ми в один, в один сміттєвий бак кидаємо все сміття. І те сміття, яке може перегнити, можна так сказати, через буквально там три місяці, і те сміття, яке буде триста років, можливо, розкладеться, можливо, ні. Це пластикова бутилка, це металеві баночки.
Мешканці другого мікрорайону мають свою думку стосовно можливого заварювання сміттєпроводів у їхніх оселях та поступового переходу до сортувального збору побутового сміття. Наше власне опитування свідчить, що здебільшого жильці проти такого нововведення.
Молоді можуть, можуть дозволити собі винести мусор, але старі люди, вони ж не зможуть винести. У нас же ж багато, що в під'їзді багато бабушек, вони ж не зможуть, особливо зимою, це буде склизько для них. А так, як люк буде, вона собі винесла мусор в люк, винесла, та і все. Для стариків це дуже-дуже буде важко.
Мусорные баки, тут же их поставить негде, рядом э, это самое, вы, негде подышать, выйти это самое воздухом. Там, где заваривают люки, там надо специализированные, правильно, эти самые э, площадки, чтобы были оборудованы, чтобы они накрытые были.
Не надо, чтобы заваривали.
Як старі люди будуть виносити? Якби вони його нормально зробили, то як воно є. А вони ж його не обгорожують, поставили і літом жара, і мусор все розкинути. Як воно?
Воно з одної сторони було би і добре, тому що понакидають і там убираєш як уборщиця, бо люди себе так поводять не дуже гарно. От. Ну, з другої сторони, я, наприклад, живу на тринадцятому поверсі, а вже діло йде до старості, і виносити той мусор аж донизу, а там ліфт буде працювати чи не буде, то хто його знає, я не можу сказати. З одної сторони і так, а з другої сторони не знаєш як.
Ми проти, щоб заварилось. Пускай так воно як і є, так і повинні бути. Тому що хто буде, будуть тоді всі через вікна викидати. Хто буде з дев'ятого етажа нести мусор десь туди до е, ящиків. Тоді буде все в мусорі.
Справа у зручності.
Да, нам так буде незручно. А коли от зараз не заварені, так ще зручно і хорошо.
Лише за місяць з багатоповерхівок Обухова на сміттєзвалище вивозиться три тисячі чотириста кубічних метрів побутового сміття. На сьогоднішній день вартість утилізації сміття на полігонах значно зросла, тому що сміттєзвалище передбачає чималі затрати. А сміття на ньому необхідно ретельно трамбувати та пересипати ґрунтом, щоб воно не спалахнуло, значно скоротити великий об'єм непотребу та повторно переробити певну його кількість могло б місцеве підприємство.
Ми його вивозимо до нашого підприємства, яке в нас займається вторресурсом. Там воно приймається, сортується. Дійсно, що там буває, що люди можуть кинути туди і звичайне сміття, тому воно сортується і зважується. Якщо вже йде сортування, то із тих трьох тисяч чотириста повинно залишитися тільки тридцять відсотків, коли вже це буде, запрацює в повну силу. От можете собі представити, наскільки менше буде вивозитися на далекі свалки. Тобто, а це все буде забиратися тут поряд.
Співпраця з місцевим підприємством вторсировини також може позитивно вплинути на те, що сплата за вивіз сміття не буде збільшуватися. Окрім того, у перспективі є можливість оновлення кількості контейнерів за його рахунок, а вуличної сміттєвої тари біля кожного будинку планується встановити декілька одиниць.
Все-таки доцільно ставити два контейнера. Один контейнер, який буде йти на пластмасові бутилочки, один контейнер, який буде йти на папір. І, можливо, ще на метал. На метал, на металеві ці. Ну, в ідеалі можна і більше ставити, але мені здається, що якщо ми навіть спочатку будемо ставити два контейнера, один на, на тверде побутове сміття, а інший на все разом, то це вже буде дуже добре, тому що за нас сортувати будуть інші люди. Ми не задаємося ціллю сортувати, його десь продавати. Нам головне, щоб ми його вивезли не на свалку, не на свалку, тому що воно там буде захоронено завжди.
У М Ж Ц кажуть, що винесення сміття жителями до вуличних контейнерів, а також утилізація частини сміття на підприємстві вторсировини може позитивно вплинути на зменшення тарифів по сплаті комунальних послуг. Комунальники пояснюють, що у штаті М Ж Ц ліквідується одна робоча посада.
От на сьогоднішній день ми прорахували, що якщо зараз дев'ять двадцять три у нас сміття вивозиться на одну людину на мікрорайоні номер два, то при тому, що не буде у нас прибиральника, буде тільки людина, яка буде грузити зразу з автомобілем і прибирати там, де пройшла вигрузка з контейнера. В нас шість гривнів, саме більше це буде шість двадцять. Якщо живе людина одна, для неї це не дуже велика різниця. Якщо людей живе п'ять або більше, або чотири, все-таки це теж велика різниця.
На сьогоднішній день відходи виносять до баків на вулиці, а не в сміттєпроводи у під'їздах не лише жителі першого мікрорайону. Деякі мешканці другого мікрорайону з будинку готельного типу сім А, сім Б і сім В також не користуються сміттєпроводами.
Хто туди заходив завжди, то зрозуміло, що там ну, дуже страшна ситуація з, і сміттям, і з тим, що і повітря нечисте, і все. Тобто от ми цей будинок повідомили і зразу, в принципі, зробили цю роботу, зробили заварювання. Від них не було скарг. Від них було поскаржився одна, один громадянин. Від них тільки одні вдячності. Зараз ми хочемо туди придбати вже євроконтейнери.
Навіть люди не, не захламляли свої сходові клітини. Тобто вони чомусь розуміють це.
Жителі декількох під'їздів, що живуть у восьмому будинку по вулиці Миру, також виносять сміття до вуличних баків. Це спричинено тим, що у їхніх під'їздах від агресивної середи зіпсувалася система сміттєпроводів. Не знають, що таке сміттєпроводи, і обухівці з малоповерхівок мікрорайону Петровський. Раніше вони виносили сміття за графіком до прибиральної машини та спеціального сміттєвого лафету. З лютого мікрорайон облаштували по периметру дванадцятьма сміттєвими контейнерами. Комунальники вже відчули суттєву економію коштів на паливо для вивозу сміття, адже скоротилася кількість ходок на звалище з двох до однієї.
Когда мы приняли все это хозяйство, микрорайон Петровский, это в октябре месяце две тысячи одиннадцатого года, то одной из проблем здесь был вывоз мусора. Э, По определенному маршруту, по понедельник э, утром, допустим, э, машина объезжала весь маршрут, собирала мусор, и вечером опять же по такому же самому маршруту собирала мусор. И дополнительно здесь на э, котельной э, ставили лафет, и люди, те, кто которые не успел, э, дополнительно могли выкинуть этот мусор. Но если э, утром э, машина э, загружалась и опять вывозила ее на свалку, и вечером загружалась и опять ехала, это два, две ходки. А так получается один раз.
Наразі на головне питання до жильців другого мікрорайону стосовно заварювання люків комунальники отримали чимало письмових відмов від мешканців таких будинків.
Отримали ми листи від деяких будинків, це там будиночок сто одинадцять, Каштанова п'ятнадцять, Каштанова дев'ять, з підписами, що люди не хочуть це робити. Ось, ми, в принципі, не будемо заставляти це робити на сьогоднішній день.
Чи варто заварювати сміттєві люки чи ні – питання вибору між звичкою до комфорту та прагненням до збереження навколишнього середовища, стан якого залежить виключно від нас. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».